Ну, окей, це остання реклама цієї помийки, яку я продемонструю. Далі поговоримо, чому, власне, казино це погано. Якщо комусь це невідомо, якщо, може, комусь треба додаткові аргументи своїм друзям, які вважають це, можливо, за якусь норму, чи за якийсь от... За якусь норму, так.
Guten Appetit.
Scheiße! Ich bin so einsam. Ohne dich, Wladimir Wladimirovich.
Перемогли фашизм, переможемо й рашизм. Космолот, готуймо перемогу.
Фух. Так. Ця тема була дуже популярною на початку повномасштабного вторгнення, коли наші рагульні інформаційні структури, в тому числі державні, в тому числі на рівні, на жаль, Міністерства оборони, на яке, власне, я працюю, так, і такій політиці я намагався опиратись зі всіх сил і робив все можливе, щоб ми не таранили цю тему з «перемогли фашизм, переможемо рашизм». Ну, слухайте сюди. Те, що ви називаєте рашизмом, ну, по-перше, абсолютно дебільний термін, тому що московицький імперіалізм як такий, він існує і продовжує існувати, він з'явився ще до появи будь-яких шизмів. До появи всього цього. Фашизма навіть в ідеях не було, коли московити вже будували свою імперію. І з тих часів не сказати, що вони особливо виросли. Українцям не потрібно вигадувати ворога, не треба придумувати йому якісь хитрі назви, не треба йому шити все можливі шизми. Ні, не треба. У нас є конкретний ворог, це РФ. Історично Московія. Окей. Не рашизм, не путінізм, не вся оця хуйня, яку ви вигадуєте, щоб просто не називати ворога ворогом. Ну, але ж це було популярно, і от такі казіки залітають на цю тему також. Тепер все ж хочу пояснити і пояснити, чому я вважаю всю цю ігроманську фігню повною помийкою, чому всім треба триматися якомога подалі від цієї всієї штуки. І озброюсь я для цього своїми двома головними козирями. Це математикою і вмінням малювати.
Окей, якщо чесно, це не мої головні козирі. Я слабкий і в тому, і в тому, але треба використовувати ту зброю, яка у нас присутня, яка у нас є. Так. Бумц. І йдемо в Photoshop. Photoshop. Так, щось у нас тут. Ага, це у мене була відкрита картинка до ефіру. Так, Photoshop. Уявляємо ситуацію. Є у нас ігровий автомат. Угу. В ігровому автоматі у нас три стовпчики. Ну і отут от рядок, власне, так? Отут от. Рядок оцей центральний, де випадають там якісь цифри, так? 1, 2, 7. І оцей рядок впливає на ваш виграш. Умови такі, що тут є 10 цифр від 0 до 9. Так, поки зрозуміло, я думаю. Джекпот, ваш виграш, це випадіння трьох семірок. Тобто, в кожному з цих от клітинок, з цієї, з цієї, з цієї, тут має випасти семірка. Варіантів від 0 до 9. Як ви вважаєте, який шанс у вас виграти джекпот? Можете написати в коментарях, якщо ви будете дивитись цей ефір в записі. Можете написати зараз в чаті. Так, чисто інтуїтивно. В відсотках там, я не знаю, 10%, 20%. А тепер давайте рахувати. От оці умови ми запам'ятали. Тобто цифри від 0 до 9, виграш — це 3 сімки. Запам'ятали. Так от, шанс, що тут випаде сімка, тільки в оцій клітинці, 1 з 10. 1 з 10, ну розуміємо, 10 цифр, 7 одна з них. Отут от 1 з 10. І, власне, в третій клітинці 1 з 10. В комбінаториці, коли відчуєте таку штуку, як умова має виконуватись одночасно, тобто і стоїть. Не або сімка в хоча б одній клітинці, а і. То ці умови беруть і множать.
Я погано, чесно кажучи, пам'ятаю, це єдине корисне, що мені дала математика в школі. Вона мене, математичка, яку я, бляха, просто ненавидів, вона єдине зробила, що корисно для мене в житті, вона мене познайомила з, скажімо так, базою комбінаторики і проводила приблизно такі приклади. Це в класі, напевно, сьомому-восьмому. Ми це множимо, і виходить, що у нас? 1 на 1000. На 1000. Так, Андрюха, 0,5 – це дійсно дуже мале число. Однак 1 до 1000 – це 0, 0, 0, 1. Ось який шанс у вас, бляха, вибити три сімки. 0, 0, 0, 1. Тобто ви розумієте, наскільки це близько до нуля. 1 з 1000. І <laughs> також, щоб ніхто не подумав, що це означає, що ви будете грати 1000 разів, і однозначно, 100% один з цих тисячі буде виграшний. Ні, це не так працює. Це ймовірність така є. Але ви можете зіграти і 10 тисяч разів і виграти 0. Я розумію, що там ці всі машини, вони мають більше варіацій, але, наскільки я знаю, знову ж таки, не дуже знайомий з цією всією сферою в цьому контексті, однак я знайомий з людьми, які просто, ну просто своє життя, ну знищили. Знищили своє життя оцією херньою. Бо, знаєте, типу, одна справа, якщо ти заробляєш 100 тисяч гривень на місяць, умовно кажучи, так? І вбиваєш на оцю всю мачу безпонтову 5 тисяч гривень, умовно кажучи, так? Це одна справа. Інша справа, коли ти живеш в маленькому містечку і заробляєш 7 тисяч гривень. І вбиваєш на цю херню також від 5, а то і до 10, тобто ще й в борги залазиш, залазиш і залазиш. І ці люди в підсумку руйнують не тільки своє життя, а й життя свого оточення. І псують життя набагато ще більшому колу осіб. Наприклад, тим людям, яких вони записують як контакти колекторам, їм дзвонять ці долбані колектори і задовбують. Що, типа, а ви бачили такого-такого? Та він нам винен стільки-то, стільки-то грошей. Це просто срать яка проблема. І все заради чого? Заради, ще раз наголошу, 0, 0, тут кома, 0, 1%.
Скільки ти бабок просреш, щоб вибити цей 0,01%. І, знову ж таки, так, я розумію, там це дуже схематична, дуже утрована схема, по якій працює ця вся херня, так? Я розумію, що там різні комбінації можуть бути, але в першу чергу вони створені для того, щоб навпаки кинути вам маленьку кісточку і створити ілюзію того, що ви щось виграєте. В підсумку ви все одно програєте. Ви все одно програєте все. Більш того, наскільки я знаю, не всі вони там трьохрядкові, скажімо так. Там, типа Херакс, може бути і 5. А коли 5, це додаємо ще в цьому контексті 0,0. Всі ці комбінації рахуються. Казіно ніколи себе не... Воно прекрасно усвідомлює, що воно робить. І не хочу називати більше їхнього імені. І оце казино, яке роблять у таку ще й рекламу, воно також прекрасно усвідомлює, що воно робить. Воно підмазується під, скажімо так, інформаційне поле, яке зараз є в Україні, під комфортні наративи, які існують в нашому суспільстві. І більш того, навіть якщо вони там і донатили щось, знову ж таки, якщо я зараз прийду і стирю ваш телек, продам і задоначу гроші, це не виправдає те, що я стирив телек, так? Навіть якщо вони щось і донатили, навіть якщо це не просто інформація з джинси довбаного Укрінформа, так? То це не є для них виправдання. І я дуже сильно закликаю не втягуватись в це. Ніколи. Тому що ми бачимо ще отаку штуку. Так. Це для наочності, так? Графік зробимо. Графік. Зуб. Це у нас буде час. Т. Це у нас будуть бабки. Угу. Ну і періоди зробимо певні часові, так? Тут ви починаєте грати в автомат. Ви робите якусь першу ставку. Зуб. Ну, гроші апріорі все, пішли. Ви швидше за все не виграєте. Ну, хіба що ви вірите, що це шанс, умовний шанс 1 до 1000. І, до речі, також, от з шансом 1 до 1000. Ребят, я вам зараз показав чесні математичні умови. Я, ну, вам показав умови, де вас не можуть надурити вручну.
А де гарантія, що оце все онлайн-мразота просто не буде крутити вам, як вони захочуть, просто щоб ви просирали свої бабки? Ну, тобто, що в основі у цього всієї онлайн-херні не закладений алгоритм математичний. Хоча я думаю, що не проблема закласти такий математичний алгоритм, щоб у вас шанс на, умовно кажучи, якийсь мінімальний виграш був там 0,5%, 5%, щоб, знаєте, там з якоїсь там ставки вам повертався якийсь маленький шматочок, щоб створювалася ілюзія, що ви ж перемагаєте. Ви зробили ще ставку. Можливо, ви от якраз і отримали у той якийсь умовний 10% шанс на щось. Оп, трошки пішло вверх. У вас врубається азарт. Ще. І там трошки інколи вверх. Ще. А тут ви виграли щось дуже вагоме. Опа! І у вас відчуття, що все нормально, все чітко. Але все одно ця кількість грошей менша, ніж з якої ви стартували. І після цього ви йдете відіграватись. Оп, оп, оп. Ви померли. RIP. Херовий RIP вийшов. Ну, там написано RIP. Це от оцей виток, він неминучий. Він неминучий. Чи часто ви чуєте історії, що от людина все своє життя грає в якісь автомати і з цього має? Інколи ми можемо чути абсолютно шалені історії про виграші якихось там лотерей і тому так далі, і тому подібне. Але ж ви зрозумієте, це ніколи не зможе бути вашим щасливим квитком життя. Не буває безкоштовного сиру не в мишоловці, так? Оцей графік, він неминучий. В підсумку казино влаштовані так, що ви програєте. Завжди. Завжди. Окей, новий графік. Ті самі умови. Стартовий капітал. Так? Ви почали грати. В будь-якому випадку перша ставка пішла, гроші мінус. Ну, трошки ви отак от балансуєте. А тут херакс, і ви прям вийшли в дамки. Люди, які от закінчують отут от, ну я про таких не чув. Я про таких не чув. В будь-якому випадку продовжиться оця історія. Опа, ви виграли ще. Круто, класно. В порівнянні з тим, з чого ви стартували, ви чемпіон. Але все одно неминуче. А ще часто, коли йде от така пікова історія, то люди виходять в повний азарт і йдуть в all-in, тому що вони відчули, що Бога за бороду потримали. І все одно зюп вниз. І що?
RIP, ви здохли. Колектор прийшов по вашу душу. Окрема тема в цій всій історії – це букмекерка. Абсолютно небезпечна штука, не менш, як на мене, небезпечна, ніж автомати. Знову ж таки. Графік мені поламало. Тому що воно створює ілюзію контролю над процесом. Ну, бо, знаєте, типу, довести людині, що автомат контролює насправді процес, а не ти, складніше. Тому що... Ні, навпаки, легше. 3-4, легше. Тому що очевидно, що от, ти не бачиш взагалі, не розумієш цього алгоритму, як там все випадає, ти не застрахований від відвертого скаму, що тебе просто надурять і так далі і тому подібне. Ти можеш не розуміти якогось алгоритму дії, що у тебе реально от шанс на випадіння трьох сімок з трьох рядів абсолютно мінімальний, тому що, ну, знову ж таки, 5%, 0,5% – це ті відповіді, які я отримав сьогодні. Насправді, 0,001. Букмекерка створює тобі враження, що ти ж великий експерт, ти ж футбол дивишся постійно, ти ж знаєш, яка команда в якому стані. І ти бачиш коефіцієнт, ти можеш прорахувати ризик, ну от тут непоганий коефіцієнт, ти можеш поставити. І букмекерка діє, як на мене, ну це очевидно, графік трошки у неї інакший, не такий, можливо, драматичний. Вона діє так, що ти робиш ставку, програєш, виграєш, програєш, виграєш, програєш, виграєш, програєш, виграєш. Ну і отак от ідеш, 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 ідеш. І в підсумку, як на мене, от такого драматичного падіння, якщо ти там не кидаєшся отак от одразу бабками, не буде. Але в підсумку, як не крути, ти ідеш вниз. Ти ідеш повільно, але вниз. Інакше, як ви думаєте, як би букмекерки ці всі контролювали б ринок реклами зараз цілковито і повністю? Як би зі всіх сфер, які залишились в Україні після початку повномасштабного вторгнення, тільки долбані букмекерки і онлайн-казино процвітають? Як би ці долбані букмекерки спонсорували би переважну більшість українських команд футбольних, так? Ну, чому букмекерки процвітають, на вашу думку, якщо це такий от чесний бізнес, який от дає тобі шанс на якесь збагачення? І чи багато ви чули дійсно історій, що чувак такий, а чим ви займаєтесь? А я граю в букмекерці, мені на життя вистачає. Да хер! Хіба що він грає в букмекерці і паралельно, не знаю, тирить бабки у когось. Тому так. Все це абсолютно жахлива тема, і я дуже прошу і дуже зичу кожному глядачеві триматися якомога далі від цих фігнь.